Слава Перуну, батьку нашому, бо ми є внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, батько наш Перун і сила його, все честь і справедливість, доблесть і гідність, благородство, суд і правда. Воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає, а загиблих до полку свого небесного Перунового забирає. Тож слава Перуну. Стану перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменю вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну! Перуне, Перуне, Боже золоторунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею, на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити, бої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала, і її могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже золоторунний, силі рода славу співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи. Усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобом чорнобом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм на боги, за богів рідних Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцови наші кують мечі крицеві в хід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський, нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм кожен, хто захищає землю нашу рідну Україну Русь православною, і допомагає захисникам нашим, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, увійди духом своїм в народ наш, в землю нашу рідною, Україну Русь православною. Освяти народ наш і землю нашу, хай прибуде в нас і в землі нашій сила могутня і сила праведна. На здоров'я, на багатство, на розум онукам Дажбожим, хай святиться народ наш і земля наша. Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти.
Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть, твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм народ наш. І силою своєю пробуди, і силою своєю благослови, землю нашу освяти. Хай прибуде в народі нашому землі нашій сила могутня і сила праведна, і хай захищає вона всіх воїнів славних народу нашого. Хай буде так. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Ну а ми, як то вже звиклися, в часі війни додаємо до слави Перуну заклик до роду, заклик до предків. Хто перший раз, хто не чув, не знає, що це за характерницький заклик і навіщо його треба на всіх теренах земель наших щодня змовляти, а особливо в часі повітряної тривоги, то є окреме відео в практиках Славолюба. Дивіться і долучайтеся. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших з земель наших із влади нашої, хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роди мій красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую. На цьому слава Перуну завершується. Ну а ми, як то вже звиклося в часі війни, ще проводимо славбу Рогу, соколу світлосяйному, який ширяє з неба і у душі нашій, і на землі нашій вогонь віри приносить. І знак якого гербом є нашим є, борожичими є. Тоже недовго, тоже шість-сім хвилин, то, а долучайтеся обов'язково, бо то є дуже важне. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на трансляцію Слави Рарогу.